Мої вітання всім! Вітаю вас, мої любі діти! І запрошую всіх на цікавий урок з образотворчого мистецтва. Хто не чув про неймовірні пригоди Гуллівера, головного героя фантастичного твору Джонатана Свіфта? Цей невтомний мандрівник, подорожуючи на кораблі, побував у багатьох країнах світу. Винахідливий Гуллівер заслужив прихильність мешканців вигаданих країн, як маленьких людей ліліпутів, так і могутніх велетнів. Розглянь ілюстрації до роману «Пригоди Гуллівера». Сюжет якої ілюстрації вразив тебе найбільше? Нині слово «Гуллівер» часто використовують для характеристики гіганта. Хоча насправді казковий Гуллівер був людиною середнього зросту. Порівняй композиції вертикальних і горизонтальних ілюстрацій, як у них розміщено головне і другорядне, як художники показали різницю в розмірах персонажів. Персонаж фантастичного твору набув такої популярності, що улюблені дітьми цукерки великого розміру назвали його ім'ям. Створи ескіз обгортки для цукерок «Гуллівер». Використай акварельні фарби, фломастери на вертикальному або горизонтальному форматі. Поясни, як обраний сюжет вплинув на композицію зображення. Бажаю тобі творчого натхнення та солодкого настрою. Всього найкращого!